Всіх вітаю на каналі. Приїхали на об'єкт, автівка і прицеп вже на місці, щепоріз вже гуде. Знаходимося Київська область, Бобриця, населений пункт. Тут такий об'єм гілля, зрізаний горіх, якась яблуня, певне. Такий об'єм. Б'ємо такі поки що кошики. Горіх дуже гарно подроблюється, працюємо. Продовжуємо працювати. Завершуємо роботу. Під гриби теж листки, гілля, все в щепоріз скидаємо. Тут наче ні проволоки, ні камінців, нічого немає такого, тому все щепоріз. Такий результат вийшов, все чисто, гілля перебите. На все про все пішло півтори години часу. Горіх іде дуже легко і дуже якісно на щепа виходить. Горіх один з найкращих для подрібнення. Все підгрібаємо, робимо чистоту, красоту і будемо закінчувати роботу. Приїхали на об'єкт. Об'єкт знаходиться в село Миколаївка, Бучанський район. Тут роботи досить об'ємно, багато. Точно, мабуть, буде зміна. Після зачистки ділянки виглядає дуже багато, можливо, воно ще так як не впресоване і буде, просто займає багато об'єму. Вже почали роботу. Так, такий результат бачимо, такий кагат виходить. Чистота, красота, ні одної гілячки немає. Там попід забором тут все те чисто. Такий у нас кагат вийшов сьогодні. Щоб ви хотіли розуміти, на цю купу всього пішло п'ять годин часу. п'ять годин це по грошах це зовсім небагато. І її, щоб вивезти, це треба було, мабуть, отакий гаманець мати здоровий, що рукавиці аж порвались. Щепа вийшла непогано, такі гілячки, звичайно, є, але загально непогано. Ще ще там додроблюємо і будемо збирати. Знаходимося сьогодні в Київській області, село Бобриця, Бучанський район. І сьогодні задача яка? Підрізати дерева біля лінії електропередач. Електроенергію вимкнули, арборіст вже виліз. Ріже потихеньку. Вітер сім метрів за секунду. Вже там одрізали те дерево повністю від, від стовпів, від проводів. Подрізали потрошки висоторезом, акуратно по гірочці одрізали. Воно там, що падало на лінію електропередач, то нічого страшного. Як сказав, що електроенергія по ним поки що не йде, для чого пускаємо. Що там більше, то брали оттяжку, мотузка, зверху натягували туди і оттягували.
Каляграна провода і потім пустили та і все. Так, ще одне дерево очистили від гілля. Допомозі нас цього разу висоторіз ручний від компанії Інтертур. П'ятиметровий. Досить гарна річ. Оці крючки зручні, десь зачіплюють карабіна за гіляку чи просто можна дьорнути і тонке відпадає гілля. Він на таких барашках зажимається. Виходить, дві секції висувається. Так, ще в нагоді сьогодні гафа Федерова. Перейшли на другу ділянку, підрізаємо тут тополі, гілля тополі від лінії електропередач. Так, вже погано видно, але лінія електропередач чиста. Тут була абрикоса, не пам'ятаю, знімав, не знімав її. Теж підрізали, щоб до кабелів оптоволоконних інтернетовських не доставав. Тут ця лінія електропередач переходить сюди. Що ми тут зробили? Ставочок такий гарний. Одне дерево заварили. Тут повилазили на сосни. Позрізали гіляки всі, що були до проводів. От на одній, на другій сосні, на третій сосні. Там ще два дерева заварили. Тут ще одне дерево, тополю заварили малу. Дві тополі попідчищали всі, все гілля, що дивилося в сторону проводів. Все чудово, замовник задоволений результатом. Ніде ні одна лінія електропередач не постраждала. Забув сказати, що на все про все нас пішло сім годин часу, з десяти до п'яти. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.